Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. У нас сьогодні сонечко, і це вже дуже радує і піднімає настрій. Сьогодні я у відео покажу вам свою маленьку колекцію хост, тому що навесні вони саме найгарніше себе проявляють, показують своє забарвлення, адже в подальшому вони, те, що я замітила, під впливом там, де вони посаджені, чи під впливом сонця, змінюють свою окраску. А почну я з самої, мені здається, королеви з королев з хост. Це з такої красуні в моєму саду, яку я одну знаю, як називається назву, тому що в подальшому я свої хости не знаю назву. Ось ця красуня зараз так шикарно виглядає. Таке сонечко в моєму саду. Я її підпишу, тому що в подальшому вона змінюється на просто салатові листочки. Саме найкрасивіший її вигляд зараз ранньою весною. Погляньте, наскільки вона красива, ніжна, така необична. Тому для мене вона королева з хост. Вона середнього такого розміру, тому що є гіганти, як ви знаєте, і мініатюрки маленькі, а це така середня звичайного розміру. От всередині видно прожилки, тому я дуже рада, я дуже хотіла її в себе в саду мати таку необичну. Тому десь 2 роки назад її купила в нас на базарі. Ось тут біля сухого струмочку у мене теж є пару хост. Ось така в мене є красуня зелена з обводкою білою. Гарно зараз вона проявляється, тому що літом вона вже більше не видно так цієї проводки, і вона стає теж повністю майже зелена. З чим це зв'язано? З тим, що тут в більшості сонце, а як ми знаємо, що хоста – це тіньова рослина, тінь або напівтінь, хоча є деякі з видів, які люблять сонце, напевно, що. Мені здається, що я таке знаю. Але в більшості вона хоче напівтінь або тінь. Вона там найкраще почувається. І ось тут зовсім інакше. Подивіться, яке гарне забарвлення.
Я свої хости купляю по симпатії. Це ті, які мені просто сподобались на вигляд своїм забарвленням. Тому, не знаючи їх назви, і я сильно не засмучуюсь. Тому вибачайте, хто хотів би знати назви, знаю тільки одну ось цю світленьку, яку я вам написала. Отут хоста така велика. Якщо оці хосточка, ось ця і ось ця, це середні, а ця це в мене одна із перших хост, така з великих гігантів, звичайна, зеленими листками і з білими квітками. Я вам ставлю картинку, подивитись. Вона саме найпізніше виходить і розпускається. Ось тут в мене розпускається така більше до мініатюрок, але це такого середнього розміру. Просто це маленька щепочка, і вона така гарна, компактна. Але це, мені здається, що не з мініатюрок. От, гляньте, яка гарна. Це більш таке, листочок більш такий округліший. Теж гарного забарвлення такого. От. А мініатюрка в мене є навіть дві. Ось це в мене є одна мініатюрка, вона дуже-дуже малесенька, теж куплена на базарі, ніде не заказувала, тому назву не знаю. Як я вже сказала, не засмучуюсь. От, подивіться, вона вже буде квітувати, вона вже випускає, по-моєму, фіолетовим цвіте. От, тому що я більше вибираю по симпатії, більше такі, які мені сподобалися для створення своїх композицій в саду. От, ось це більше з жовтим, таким гарним окраскою. Погляньте, яка гарна. Знаєте, є люди, які навіть і не дуже <laughs> люблять хости, тому не розділяють мого <laughs> захоплення. Але в більшості мені здається, що це дуже гарна рослина для кого багато тіні або напівтінь, і вони думають, яку рослинку садити, тому хоста – це найкраща тіньова рослина, яка вам тільки віддячить. І ви будете задоволені, і сад буде виглядати гарно.
Тут така красуня, це з більших хост. От, видно, що це листочки такі вже більші, і вона дуже має красивий цвіт, вона цвіте таким фіолетовими квіточками, не похожими в більшості до всіх хост. От. Має такі прожилки, теж таких гарних, необичних хост. Вона така трошки, як я вже сказала, більшого розміру, ніж звичайні. Ось тут ще одна в мене така красуня. Дивіться, яка настільки гарна виглядає, гарне таке забарвлення, салатово-зелена. От. Теж дуже красива хоста. Тільки зараз вона так виглядає, тому що в подальшому вона чомусь міняється теж на таку звичайну просту салатову. Не знаю, тут в мене на передньому плані більш тіньова сторона, і хостам тут дуже подобається, але ось ця, можливо, вона більше получає сонця і вона міняється. Можливо, я її пересаджу, тому що дуже вона мені подобається і я хочу, щоб вона збереглась ось в такому вигляді, як вона зараз є. Тому планую, напевно, що пересаджу. Пересаджу в друге місце. Ось ці хосточки в мене саме найбільше їх в саду. Вони одні з перших, які в мене появились. Дуже багато в мене їх є, де могла, там і садила. От, такі вже досить пишні кущики, тому вони дуже швидко, хоста дуже швидко, в принципі, вона розмножується, дуже швидко наростає. Тому ось так. От. Отут я з хост зробила таку внизу обводочку для своєї троянди. Тут є, чергується ось ця хосточка і ось ця звичайна з тоненькими такими листочками. Вони чергуються. Раз та, раз та. Досить таки гарно виглядає. Як я вже казала, дивіться, як гарно виглядає очиток. Ну це тільки зараз. Потім ви самі бачили, який він має вигляд. Радили мені його постригти, можливо, так і зроблю. Ось цю хосточку я вже вам показувала, тут вона просто більшого розміру вже. Можливо, мені здається, що це дві однакові.
От. І ось тут в мене ще є одна мініатюрка. Така тоненькі-тоненькі такі має листочки з білою обводочкою. От, дивіться, яка вона красуня. І теж дуже гарно цвіте. Ось така була прогулянка, так показала я вам свої хости. Отут тінь, і вони набагато швидше піднімаються. Гарно вже цвіте барбарис карликовий. Тому, кому сподобалося відео, а можливо, хтось знає мої хости і може підписати, буду тільки рада. А якщо ні, то я і не засмучуюся, тому що, як я вже сказала, я в більшості їх вибираю по симпатії, для того, щоб створювати красиві куточки свого саду і не засмучуюся, якщо не знаю їхніх назв. От. Ось таке в мене було коротеньке відео. Дякую всім, хто додивився, хто коментує, хто підтримує мене пальчиком вверх. Бажаю всім гарного дня, мирного життя, всім добра і всім па-па!